У Ніжині цьогоріч не встановлюватимуть новорічну ялинку на центральній площі міста. А заплановані в бюджеті святкові кошти підуть на Збройні сили України. Міський голова Ніжина Олександр Кодола вважає, що сьогодні актуальна лише боротьба за нашу незалежність і нашу державу. А новий рік і всі свята відзначимо на достойному рівні вже після нашої перемоги.
Прийнято рішення в цьому році зі зрозумілих причин не встановлювати новорічну ялинку. Зекономлені кошти, які заплановані в бюджеті на монтаж-демонтаж ялинки, на ілюмінацію, на електроенергію, ми направимо на Збройні Сили України, аби наблизити якомога скоріше нашу перемогу. В той же час ми не маємо морального права залишити дітей без свята, тому ми плануємо невеличке святкування для наших дітлахів, закупівлю новорічних подарунків, в якому це буде форматі, як і що саме, ми повідомимо ближче до новорічних та різдвяних свят. Тому тримаємося і всією громадою працюємо заради нашої перемоги.
Раніше не встановлювати новорічну ялинку і не проводити жодних заходів до Нового року та Різдва вирішили і в Чернігові. В управлінні культури Чернігівської міської ради зазначають, що святковий декор у місті буде. Однак від традиційного новорічного містечка у центрі, великої ялинки та звичних святкувань цьогоріч відмовилися. Не встановлюватимуть новорічну ялинку і у Чернівцях на Соборній площі. Таке рішення мерія міста прийняла через необхідність економити електроенергію. Нагадаємо, Київрада повинна розглянути петицію з вимогою не встановлювати новорічну ялинку в столиці. Петиція набрала необхідні для розгляду 6 тисяч підписів лише за добу.